Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони живуть в наших серцях. Усі ті герої, які стали до боротьби двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, насправді дали відстрочку всім нам. Вони нам здобули час на підготовку, на прийняття важких рішень, які для них були вирішальними. Бо той час багато коштував. Поки триває найважливіший момент в житті багатьох поколінь, не можна стояти осторонь та ігнорувати його. Юрій Юрійович Сирота народився другого лютого тисяча дев'ятсот дев'яностого року в місті Умань, що на Черкащині. Юрко був сонячним промінчиком для своєї родини, ніс тепло та безліч надій. Ріс кмітливим та допитливим хлопчиком, обожнював читання книжок та енциклопедій, феноменально швидко вивчав віршики та пісеньки, брав участь у різноманітних творчих, а згодом шкільних та міських заходах. Проте улюбленим захопленням хлопця у шкільному віці були ботаніка та зоологія. Будучи на літніх канікулах у бабусі та дідуся у селі, досліджував комах та плазунів. Разом із мамою-педагогом влаштовував цілу лабораторію із пляшечок та коробочок, у яких жили комахи та личинки. Усе це перевозив із села до міста. І неймовірним щастям було спостерігати, як усе це оживає після зими і починає прокидатися та рости. Згодом гордо заявляв, що у майбутньому стане ентомологом, і вміло пояснював здивованим дорослим, чим насправді мріє займатися, коли виросте. Книжки були візитною карткою юного дослідника. На скромну мамину зарплатню купував енциклопедії та вивчав їх до останньої сторінки, позичав цікаві книжки у знайомих та сусідів. Із часом книжкові смаки стали глобальнішими, і до інтересів додалася історія, філософія, психологія. Юний інтелектуал умів підтримувати бесіди на будь-яку тематику та дискутувати на найгарячіші питання та проблеми. Після закінчення місцевої школи без проблем вступив до Уманської аграрної академії. Проте навчання не закінчив, пояснивши матері коротко: «Не моє». Влучність та пророчість його висловлювань дивувала оточуючих. На запитання батьків про майбутню невістку та плани на сімейне життя відповідав: «Ще не знайшов. Життя занадто коротке, аби робити те, чого не любиш, та жити з тим, кого не любиш». І доля розставила все на свої місця. Невдовзі у хлопця з'явилася чудова дівчина Даринка, яку він любив понад усе на світі. Поєднані долею, молоді люди світилися від щастя та взаємного почуття всеосяжної любові. Шлюб укладений на небесах, так коментує мати Юрія їхнє з Даринкою спільне сімейне життя.
У дві тисячі сімнадцятому році Юрій закінчує Київський військовий інститут телекомунікацій та інформатизації імені Героїв Крут. Опісля була можливість обрати цивільний фах, проте молодий та амбітний Юрій обирає армію. Служба проходила на посаді заступника командира з морально-психологічного забезпечення сто першої бригади охорони Генерального штабу. Хочу працювати з людьми, а не з папірцями, завжди говорив герой-захисник. По-батьківськи щиро та любляче ставився до своїх хлопців, називав їх своїми дітьми, а на свято Миколая робив кожному подарунок, клав цукерки в черевик. Я хотів, щоб вони відчули атмосферу рідного дому. Ти ж завжди так робила і мене вчила. Юрій ділився з матір'ю деталями зі служби. Багато читав і у дорослому віці, давав настанови молодшій сестричці та дарував їй книжки, переконуючи, що треба читати правильні книжки, аби вирости правильною людиною. Герой Юрій Сирота загинув героїчною смертю двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року під час виконання бойових завдань, беручи участь у кривавих та запеклих боях за Київ та Київську область. Осиротілою залишилася згорьована родина – батьки, дружина, сестричка. Воістину історичні часи тривають. Все те, про що кожен із нас читав у дитинстві, всі легенди і перекази, усе з підручника історії тепер відбувається тут, на наших очах. Це дуже почесно і дуже боляче. Гинуть постаті на рівні Шухевича, а перемога дається кров'ю, яку пам'ятатимуть наші нащадки. Найкращі йдуть першими. Вічна слава і шана героєві.